Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Потужний вибух, що пролунав на військовому аеродромі поблизу Москви, став одним із найрезонансніших інцидентів за весь час повномасштабного вторгнення. Мішенню став високопоставлений чиновник, куратор російського військово-промислового комплексу, який відповідав за стратегічне виробництво озброєнь і координував десятки ключових підприємств. Його прибуття на об'єкт супроводжувалось кортежем і охороною, демонстрація сили і контролю після серії технічних провалів у ВПК. Але саме в момент виходу з терміналу прогримів другий вибух. Спрямований удар влучив у броньований автомобіль, що мав доставити чиновника на виробничу нараду. Полум'я охопило всю зону, уламки і осколки пошкодили ще дві машини супроводу. Чиновника у критичному стані евакуювали гелікоптером, пізніше його доправили до спецлікарні в Москві. Свідки події опублікували відео, на яких видно, як чорний дим здіймається над злітною смугою, рештки кортежу палають. Паніка швидко охопила не лише персонал бази, а й центр столиці. Урядові телеграм-канали кілька годин мовчали, після чого з'явилась коротка заява про інцидент із технікою. Але витоки з медичних джерел підтвердили справжній масштаб події. Пацієнт у реанімації, діагноз термічні опіки, множинні поранення, вибухова травма. У Кремлі була оголошена надзвичайна нарада Ради безпеки. Присутні визнали, це не просто акт саботажу, це удар по голові всієї вертикалі, який довів: навіть у серці держави Росія втрачає контроль над безпекою. За оперативними даними, вибух здійснила дистанційно активована бойова частина, закладена на ділянці техобслуговування. Спецслужби вивчають можливість проникнення диверсійної групи або використання високоточних засобів ураження. Кілька джерел вказали на застосування модифікованої малої крилатої ракети, здатної вражати ціль на малій висоті та обходити ППО. Незалежно від способу реалізації, ефект був максимальний. Ліквідовано одразу кілька офіцерів охорони, технічний персонал аеродрому, водії та один з керівників тилового забезпечення. Загалом загибель підтверджена лише серед військових і спеціалістів з військової сфери. Цей інцидент викликав ланцюгову реакцію. На кількох підприємствах ВПК почались затримки у виробництві. Працівники не вийшли на зміну, побоюючись повторення ударів. Командири підрозділів почали самостійно евакуювати техніку з об'єктів, вивозячи навіть обладнання, не пристосоване до транспортування. Порушено десятки логістичних ланцюгів. У кількох регіонах зафіксовано масові запити на додаткову охорону військових складів. Система, побудована на централізованому контролі, почала дезінтегруватись. Ніхто не хоче брати на себе відповідальність, кожен уникає ухвалення рішень. Що ж, експерти підтверджують, Росія програє не лише на фронті, а в тилу. Вибух на військовому аеродромі зруйнував ключову ланку управління, людину, яка тримала на собі координацію величезної мережі виробництва, постачання і модернізації. Його нейтралізація фактично залишає Путіна без інструментів швидкого відновлення військових резервів. Це серйозно послаблює можливості армії вести війну в довгостроковій перспективі. А якщо найзахищеніші об'єкти у столиці стають зонами поразки, жодна пропаганда вже не переконає в стабільності. Цей удар змінив хід війни не вибухом, а наслідками. Після вибуху місце події було оперативно оточене підрозділами спецпризначення, але навіть вони не мали чіткої інформації щодо кількості постраждалих.
і причин вибуху. Зафіксовано повну дезорганізацію на об'єкті. Технічний персонал кинув свої пости, кілька екіпажів охорони не вийшли на зв'язок. А пожежна бригада прибула із запізненням. Усі засоби фіксації, камери відеоспостереження, контрольні сканери були знищені ударом. За оцінками експертів, така точність можлива лише при наявності всередині системи детальної інформації про графіки переміщення, маршрути кортежу та структури охорони, тобто не обійшлося без внутрішнього витоку. Реанімаційна група, яка приймала пораненого чиновника в московській спецклініці, повідомила про надкритичний стан пацієнта, комбіновані поранення, шок, ушкодження дихальних шляхів, опіки понад 60% тіла. Паралельно з цим до закладу були доставлені ще троє постраждалих: охоронці, один із водіїв та офіцер служби радіозв'язку. Усі з численними травмами, без свідомості, лікарі не давали прогнозів. Сам факт того, що керівник одного з ключових секторів ВПК не отримав жодної ефективної охорони у столиці, викликав різку реакцію серед військових і чиновників. У закритих чатах обговорювалися випадки саботажу, спроби втечі з країни, зростання панічних настроїв серед середньої ланки управління. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.